Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: Що це я чую про тебе? Дай звіт про своє управління, ба, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю. Щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників, свого пана, запитав першого: Скільки винен ти моєму панові? Той відповів: Сто мірок олії. І сказав він йому: Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят. Потім записав другого: А ти скільки винен? Той відказав: Сто мірок пшениці. Каже йому: Візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо притчу, яка нам дуже добре знайома. Але сьогодні її слід прочитати в світлі цього тижня задушних днів, задушних не в сенсі, що хтось когось душить, а в сенсі, що молимося за душі померлих. І подивіться навіть, що сам цей символ, що відвідуємо цвинтарі, згадуємо про своїх рідних, близьких, померлих, молимося за них. Не тоді, не, не тоді, коли відбувається якийсь похорон. Бо як я нещодавно е, пояснював в одному з відео, де мова заходила про похорон, То там саме мова була про те, що коли є ось така тема взагалі про похорон, як служиться той похорон, кому може бути відправлено похорон, кому не може бути відправлено похорон, то тоді якраз згадувалося про те, що на ці теми краще говорити, коли немає самого похорону. Ну і тут трошки воно не пасує, тому що, як правило, ці теми виникають саме тоді, коли є похорон. Але тоді люди, як правило, дуже емоційно включені саме в конкретну цю ситуацію, тому що, наприклад, має бути похорон, от, наприклад, саме цієї людини, а не якоїсь іншої. І так чисто на практиці, я думаю, що якщо би ви розпитали там будь-якого священика, то ситуація стосується, як правило, саме тих випадків, коли е, приходять родичі і кажуть, що от має бути похорон, коли священик, беручи книгу, е, так вона страшно називається, книга померлих, і там є графи, ім'я, прізвище по батькові, по матері також записується, коли народжений, коли приступав до таїнств, коли останнє приступав до таїнств, хто тих таїнств уділив, який саме священик. Це все записується. І, як правило, найбільш незручні моменти відбуваються під час записування ось цього, ось цих даних в цю книгу мертвих, як би це страшно не звучало. І страшне тут є не те, що ця книжка страшно називається, а страшним є те, що, як правило, родичі не знають, коли цей померлий був в таїнств, коли він сповідався, коли причащався, який священик був. І не знають не тому, що це було дуже давно, а тому, що це могло бути взагалі не бути. Цього могло не бути банально. І тому е, щось починають казати, що там були такі обставини, чи ще там якась проблема. І, як правило, ці ситуації бувають максимально незручними, тому що, ну, наприклад, якщо людина, е, скажімо, досить довго хворіла, то зрозуміло, що вона могла вже дуже багато разів посповідатися і підготуватися до такої сповіді, але або їй, або її родичам це не було цікаво. Е, і ніхто не подбав про те, щоб ця людина посповідалася перед смертю. Е, і ці випадки бувають надзвичайно сумними, на превеликий жаль, але ще найбільший жаль те, що ці випадки бувають непоодинокими. І це надзвичайно сумно.
І я сьогодні розповідаю саме про похорон, тому що, йдучи на цвинтарі під час задушних днів, ми згадуємо не конкретно якогось померлого, який, наприклад, помер нещодавно, тому що в той момент людина думає конкретно про цього померлого. Але тоді, коли є просто задушні дні, то людина загалом задумується над смертю, над тим, що от потрібно згадати, помолитися за родичів. І це звучить зовсім по-іншому, тому що тоді людина само собою також і задумується про себе. Сьогоднішній текст, він не про махлювання, а він саме про те, про що ми задумуємося під час задушних днів. Про те, що хочемо ми цього чи не хочемо, але момент прощання з цим життям приходить. І потрібно подумати і подбати про те, що буде після того, як ми помремо. Що потрібно подбати про душу. Так, про це думати не хочеться. Так, ці думки є, напевно, тими думками, які відсунуться на максимально дальший план. Наскільки лише можливо. Але, як би ми цього хотіли чи не хотіли, про це потрібно подумати. Про це потрібно подбати. Тому що цей момент прийде. Як кажеться в таких випадках, раніше чи пізніше, зазвичай раніше, ніж пізніше. І людина до цього буває не готова. І Ісус, розповідаючи сьогодні про ці комбінації, про ці махлювання, розповідає саме про це, що прийде такий момент, і до нього треба бути готовим. Нам би не хотілося до цього готуватися. Нам би не хотілося про це думати. Подивіться, що зараз, я не знаю, можливо, ми вже емоційно капіночку прохололи, ну, не дуже сильно, але все-таки, можливо, цей градус напруження не є аж таким, як це було на початку війни, для багатьох, не для всіх. То все-таки пригадайте, що на початку війни ми стільки разів чули про те, що може бути війна. Може бути війна, що є війська під кордонами. Нас ця інформація настільки вимотувала емоційно внутрішньо про те, що от є, є війська, вони там стоять, вони там мерзнуть, їх там зібралося багато, а навіщо вони там, а для чого вони там зібралися, а це щоб нас пострашити, чи щось буде інше, а якщо вони там вже зібралися, що буде далі? І ось це вимотування м- виснажувало дуже сильно.
Вимотування виснажувало. Ну, <clears throat> масло масляне трохи. Ну, але я думаю, ви розумієте, про що йдеться. Що постійне роздумування тоді, в лютому, про ці російські війська дуже сильно нас позбавляло сил. Ми постійно думали, нападе, не нападе. Якщо нападе, то коли? А не нападе, то навіщо війська зібрав? Що це відбувається? Як це відбувається? Дуже багато думок було цьому присвячено. І тут в якийсь момент <clears throat> цей напад, напад повномасштабний відбувається. Полегшення не відбулося. Якщо до тієї пори думалося, що ну, що ж це таке відбувається, що буде далі, а як ж, е, то ну, ось, ось довідалися. І що, стало легше, не стало зовсім. Ні грама. Мало хто вже навіть про цей момент пригадує. Я зараз спеціально про це пригадую. Тому що тоді ось ця невизначеність, вона передусім виводила, передусім хотіла нас емоційно розхитати, щоб ми були втомлені цим. Ми були втомлені. Але цей момент наступив. Чи ми були до цього готові? На жаль, ні. І тепер дивіться, якщо йдеться про війну, я не знаю, який можна ще більший приклад навести. Щось страшне, щось велике, щось жахливе, до чого не мов би мали бути готові всі, але не були готові. Хоча це було очевидно, так, це було очевидно. З нашою смертю, я думаю, відбудеться в тисячі чи в мільйони навіть разів швидше, простіше, безшумніше, ніж з війною. Ніхто не буде заголовків в пресі писати, записувати сюжетів, що ось там такий-то, такий-то, чи така-то, така-то померла. Просто тихенько кожен з нас колись в якийсь момент помре. І ми до цього настільки, як до війни, готові не будемо. Але до війни ми не були готові. Тому Ісус сьогодні розповідає цю притчу, яка не про махлювання, не про якісь там бухгалтерські комбінації. Вона, ця притча, саме про те, щоб ми думали, що потрібно дбати про душу. Хоча, здавалося би, що ще дуже багато часу, ще встигнемо. Можна не встигнути. Але тут немає як прорахуватися. Потрібно про це дбати. У нас немає іншої душі і немає іншого життя. Нехай Господь Бог своїм словом нас напоготовить, напоумить, щоб ми справді були відповідальними за себе, за свою душу, за своє власне спасіння. Амінь.